5, 4, 3, 2, 1. Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
SCOTLAND FOREVA!
Там медик.
Всі на медика! Блядь, О!
Валіть його. Та, він dead.
Акуратно шпік.
Да, нам треба ходити всім разом.
Бо, блядь.
Блять.
Я понял.
Блін, у мене Rock Paper Scissors.
Все, гад, у нас десантура. Зверху обережно.
Бийте одне одного цими сковорідками.
Зараз.
<laughs>
Так, іди сюди.
Чому ви...
На контрольну!
Я унітаз пробив тупо.
Швидко купити щось особливе для декого особливого.
Блять.
Я не знаю, це мене єдиний прикол, що всі аптечки через
Блять. Та блять. Я не зміг.
Я не встиг.
Я кончений.
Оце тут fight жорсткий. Ого-го, я понял.
А ми захистили два поінта, поки ви там поінти.
То ми
Так, що зараз робимо?
ща.
Зараз робимо, типу, спамом стіками в якійсь області.
Давайте спробуємо.
Мгм.
Ні, вона така ідея, беремо всі демомана, оставляємо тільки кепочку Манко. І беремо.
Шотландський супротив!
І цей, і вільну гармату, чисто заради мемів.
А який таунт у вільної гармати теж кабум?
Кого?
Да.
Ні, це жопка. А, вільної гармати кабум.
Що? А, ні, вільної гармати, да. Ну, вільна гармата, я маю на увазі даблдонг меми.
Значить, моя така пропозиція.
Угу.
На одному з тунелів з дипломатом. Коротше, комусь такому тунелі одному замінувати все.
І в якому тунелі ти хочеш мінувати?
Я думаю, пару варіантів. Або каналізація, або один з тунелів до дипломату.
Ну давай ворожу каналізацію чи нашу каналізацію?
Да ворожу полюбас.
По ворожо треба ще добратись туди всім. То буде проблема, тож думаю, нашу.
Да вообще easy.
Та вообще easy добираємося.
Глядіть.
Пішли на ворожу каналізацію, коротше.
Да. Ой-ой-ой-ой-ой! Nice, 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 nice.
Ой, який синхронний!
<laughs>
Так, ніхто з води не йде.
Там це йде з приколом, блядь.
Де-де-де?
Демоман. У дворику Геві, медик.
Справа від респа.
Геві у дворику справа від спавну.
Так, я почув вам fully charge, значить, до нас зараз піде Uber. Коротше, будем станить вільною гарматою.
Блядь.
Вони через цей.
Вони боком.
Мінус медик.
Хорош, хорош! Де хеві? Charge!
Треба нову закладку робити.
Так, з ними.
Так, я бачу, так знизу.
Двоє хевіки, двоє, два, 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 два. Звідки, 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 звідки? Центр?
Ще каналізації два хейка, чи один.
Ні, ні.
О, блядь.
Ні, ні, ні. Шпигун десь. Шпигун мертвий?
<laughs>
Хорош.
Мені снайпер просто ламає стіки, нахуй. Йому ніхер більше чим зайнятися.
А де вони? Слухай, хто ще?
Їм просто треба інженери з короткими і все.
Ай, кот, до нас кот проникає.
Що?
Скаут.
Я це, ні, я поняв, що скаут, просто мене, короче, так вбили, що я пройшов наскрізь стелі.
Акуратно, піпік шпі.
Я не йду через.
Мужики танцюють.
Ой, вони
Бажання пити буває не завжди.
Хевік знизу в двор йде.
Зранку охота напитись води. Запах із рота, в желудку штіль, а в голові ще берхає вчорашній хміль.
А, вже не йде.
В думці лиш одне, навіщо я бухав? І не пам'ятаю навіть, з ким переспав.
Double dot по хевіку.
Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь, хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а
Мені здається, вони там поставили турель.
Да, в них там блін, full контейнер типу.
люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
<laughs> Цей. Я чую, як у них інженер. Типу став. Походу, вже тотально
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить, треба пити.
Та який же там на тракторі ганяє.
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Диви, там на тракторі просто катається.
Хевік. Я почув Анджель, да, я тільки хотів те саме сказати.
Я чую, I'm Ти знаєш, що де
Не знаю, хто тут виграв і не знаю, хто програв.
Я реакції було Девід, Девід.
Якщо не випив зранку, значить, день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було сексу, а був алкоголізм.
Так, все, ми.
Хтось скаже: о Боже, а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Я їм цей.
Вони.
Слухайте, народ. Я їм за стільки спамив телепорт, у них зараз не буде телепорта. І ще, будь ласка, це ми присутні. Тут абсолютно.
Проблема шотландського супротиву в одній кучці заді мене покривають.
Давай.
Хтось скаже, а де ж той комунізм? А люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Я чекаю.
Ага, бачу, бачу.
П'ють.
Який кайф, який кайф. Це просто ейфорія, чиста ейфорія, отак от виглядає народ.
So much shit!
Що?
So much shit.
Не знаєш що, це ми як Шрек охороняємо наше болото.
Да. What are you doing in my swamp?
10 тисяч тонн тротила.
Вітання, дякую, що подивилися моє відео, але це ще не зовсім кінець. Вже і без цього затягнув відео, але то байдуже, затягнув хронометраж іще сильніше. Байдуже. Словом, у позаминулому відео, у якому я розповідав про свій канал, казав, що я роблю збори і по їх результатам роблю відео. Це відео якраз зі зборів, бо цього разу зміг набрати матеріалу і людей. Були й інші збори, але на них матеріалу нормально не набралося. Стратегії не спрацювали, як я собі думав. Тому відео поки тільки два, і обидва вони з туфортом. Наступне відео я хочу робити на інших мапах, по іншій стратегії, тому цим відео хочу прорекламувати власні збори. Зараз в Україні проблеми з електрикою, тому чим більше людей зберу в чаті, тим більше шанси зібрати повну команду на якусь із тактик. Людей я збираю у спільноті BuffHub, зазвичай по вихідним в один з днів, в період з 2 до 6 години дня. Домовився з адміном сервера, і тепер у мене є свій чат для бажаючих. Щоб потрапити на мої збори, вам необхідно зайти на сервер, пройти перевірку місцевою інквізицією і написати мені в особисті. Коли буду збирати людей, то буду вас тегати в окремому чаті. У мене є декілька готових стратегій, окрім них ми можемо робити стратегію учасників, якщо є гарна задумка і всі будуть до цього згодні. Після моїх зборів я пропоную учасникам невеликий подарунок у вигляді 10 рефів за участь та дисципліну при виконанні стратегії. Але, звичайно, забирати ці 10 рефів вам не обов'язково, мені більше буде. Ну, загалом це все. Всім ще раз дякую за перегляд і, власне, це кінець.
Па-па!